Це тисячі і тисячі загиблих воїнів, що віддали своє життя за те, щоб сьогодні ми мали бодай в Тернополі мир і спокій.
Біля пам'ятника Степану Бандері у Тернополі відбулася акція, присвячена Дню пам'яті захисників України, загиблих за незалежність і свободу нашої країни.
Насправді такий день, напевно, для кожного з нас майже кожного дня, тому що, на жаль, 8 років ми ховаємо кращих синів і дочок нашої країни. І навіть сьогодні, в цей день, кращі сини і дочки України там, на передовій, ціною свого життя, ціною свого поту, крові, захищають нашу державність і нашу незалежність.
Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Особливо щемливий цей день для батьків загиблих воїнів. Їм дуже важлива згадка і відчуття того, що їхні діти загинули недаремно, адже людина жива доти, допоки про неї пам'ятають.
Якщо дехто каже, що з часом біль минає, то я хочу сказати, що ця біль ніколи не минає. Але разом, коли ми єдині, я думаю, що нам буде легше нести цю нашу біль, це наше горе.
День пам'яті – це ціна незалежності, ціна нашого державного прапора. І це просто життя України.
Головне пам'ятати, що наша перемога – найкраща шана пам'яті всіх, хто загинув у боротьбі за незалежність України.